Вітаю, друзі! З вами Oksana з Одеси. Вітаю вас усіх з Новим роком. Подивіться, що я приготувала, яку смакоту. Ось щойно дістала з духовки. У мене такі реберця, свинячі реберця. Дивіться, яка краса. Зараз я вам швиденько розкажу, як я їх робила, тому що в мене не було часу записувати для вас спочатку відео. Я спішила, поки у нас є світло, запекти це в духовці. Бо ці гади нам все время перебивають світло. Тому по інфраструктурі б'ють, і ми сидимо без світла. Тому я швиденько запікала і зараз вам все розкажу. Я взяла реберця, добре їх помила, зачистила від пліви. Там є така, де кісточки, є така плівка. Треба її обов'язково прибрати. Помила, лишній жир обрізала. І взяла їх, посолила, поперчила, посипала часночними гранулами та обжарила на сухій сковородці з двох боків. Не з усіх, а з двох боків. Там, де кісточки, і там, де м'яско з того боку. Бокові ці боковушки я не обжарювала. Так, обжарила, потім поклала їх на фольгу у два слоя, два шари фольги на цю сторону, яка блистить. Потім посипала орегано, посипала розмарином та кусочки, у мене такі зірочки бадьяну, ну вони у мене поламалися, і ось такі шматочки цих зірочок, але вони дуже файний аромат дають. Потім я їх замотала та поклала, посолила, поперчила це спочатку і чесночними гранулами. Обжарила, а потім посипала цими спеціями орегано, розмарин та бадьян, зірочки бадьяну. Потім все замотала у фольгу та поклала у духовку на 1,5 години. Якщо у вас тоненькі реберця, то можна 30-40 хвилин. Ну, десь 40-50, я думаю, не 30, бо за 30 вони не запечуться. А в мене 1,5 години, бо в мене, бачите, які в мене такі товстенькі. Тут м'яса багато, тому в мене 1,5 години вони стояли в духовій шафі при 200 градусах. Потім я їх розкрила, зробила такий соус. Ось бачите, у мене соус. Тут у мене кетчуп, 3 ложки, 4 я поклала ложки кетчупу, 3 ложки соєвого, 4 ложки соєвого соусу, 1 ложка устричного соусу. Потім у мене є такий соус наршараб, це на гранатовий соус.
Потім я поклала ложку цукру та ложку меду. Все це, і ще ложку гірчиці. Все це перемішала та відварила одну минутку на плиті, ну, щоб воно закипіло і минутку покипіло. Потім цим соусом я взяла щіточку і цим соусом змастила добре-добре ці реберця зверху. Та знов поклала у духовку на 20 хвилин, 20-30, щоб вони підрум'янились. І оцю юшечку, яка з них натекла, бачите, тут є юшечка. Я зараз її зіляю в цей соус, прокип'ячу і трошечки його уварю. Пару хвилин, небагато. І цим соусом потім в піалку його переляю і будемо макати ці реберця. Вони трошки повинні полежати після духовки. Полежати, а потім я їх наріжу. Вони дуже соковиті, дуже. Зараз я візьму ножика і вам покажу. Дивіться. Бачите? Соковиті, м'якенькі. Ой, не видно вам. Бачите, соковиті, м'якенькі, кісточки відходять. Супер, думаю, буде дуже смачно. М'якесенькі. Ось, бачите? Дуже м'якенькі. Ніж так легенько входить. О, бачите, сок? Ось, видно, сок тече. Бачите, булькає ще, бо вони ще дуже гарячі. Дуже соковиті та смачні. Я їх поріжу і ми йдемо у гості і візьму їх із собою. Я на новорічну ніч їх не робила, тому що таке жирне, тяжке, навіщо його на ніч їсти? Ми таке салатики, бутербродики поїли, шампанського випили. Звичайно, настрій у нас не дуже святковий, але ми не падаємо духом, у нас все добре. Тож я вас всіх вітаю, робіть такі реберця. От я 1 числа щойно їх зробила. І зараз вони трошки полежать, поріжу їх по одному, по два шматочки. Та складу в судочок та візьму з собою. І цей соус також відварю трошки, щоб він крапельку загуснув. Ну, може, 2 хвилинки проварю, цей бульйончик, юшечку виляю туди, і хай воно прокипить. І буде дуже-дуже смачно. Зараз я їх перекладу на дощечку, розріжу і вам покажу. Ось, друзі, дивіться, яка краса, бачите? Вони дуже-дуже легенько нарізаються і подивіться, які вони соковиті. Бачите? Сок. Ось, дуже соковиті та смачні. Ось, подивіться, яка це смакота. І ось я приготувала собі судочок. Зараз я сюди все складу, замотаю, щоб вони були тепленькі. І візьму у гості.
Бачите, яка краса? Дуже смачні. Береш шматочок та у соус обмакуєш. Ось. Я взяла великий ніж і добре їх, вони легесенько нарізаються, вони таке м'якесеньке все. Так що готуйте, мої любі друзі. До побачення. З вами була Оксана із Одеси. Зі святом вас усіх. Па-па!